Золотий вік Єгипту згасав. Велика 12-та династія, епоха могутніх фараонів, гігантських будівельних проєктів та стабільності добігала кінця. Великі правителі пішли у вічність, не залишивши синів. Чоловіча лінія обірвалася, трон спорожнів. І тоді на нього зійшла вона. Жінка, чиє ім'я було пов'язане не з ніжною богинею кішкою Бастет чи небесною Хатор, а з богом крокодилом. Собек, бог Кугунатбек, бог люті, води та первозданної сили. Її назвали Краса Собека. Вона не стала ховатися за образом чоловіка, як це зробить через століття Хатшепсут. Вона зробила дещо сміливіше. У своїх статуях та зображеннях вона поєднала непоєднуване, носила чоловічий одяг та символи влади фараона, такі як царський кілт поверх жіночої сукні. Вона показувала всім: так, я жінка, але влада в моїх руках – влада царя. Вона не вела завойовницьких війн і не зводила нових пірамід. Її місією було інше – зберегти те, що залишилося. Вона добудовувала грандіозні храми своїх батька та брата, додаючи своє ім'я поруч з їхніми, намагаючись стати останнім бастіоном порядку перед наближенням хаосу. Вона була останньою правителькою золотої доби, яка відчайдушно намагалася втримати двері, в які вже вривався шторм. Але її правління було коротким, наче спалах перед бурею. Вона правила менше 4 років. З її смертю обірвалася наймогутніша династія Середнього царства. Єгипет занурився в епоху роздробленості та смути. Її гробниця, на відміну від гробниць її предків, так і не знайдена. Вона просто зникла з історії, залишивши по собі лише кілька статуй без голови та своє дивне могутнє ім'я. Вона була першою. Першою жінкою, що офіційно носила повний титул фараона, і останньою правителькою своєї великої династії. Її ім'я Собекнеферу.